Ще Мала Рогань не проїдеш. Сморід ми почули, щойно в'їхавши в населений пункт. Мала Рогань розташована зовсім неподалік Харкова, і тут в околиці розташовано відразу кілька великих підприємств. М'ясокомбінат, молокозавод, якесь ветеринарне виробництво. І ось що маємо в результаті. Молочні ріки і страшенний сморід. Дихати немає чим. Ось ці хати зовсім поруч із річкою. 69-річний Анатолій Зененко продав квартиру у Харкові і переїхав сюди заради краєвидів. А тепер, каже, навіть жаби та нутрії з річки Роганки повтікали до найближчих джерел.
Жаби то.
І він би втік, аби було куди.
Та ми п'ємо з родника, тут півгорода, ідіть. Воно ж то все зв'язано, під землею то все зв'язано. То поливаємо, то і зідка і п'ємо, попривикали. Живі, живі.
У таку спеку від смороду над річкою Роганкою паморочиться в голові.
Фу, ой, тікайте, от ви самі потравите.
Піднімаємося трошки вище руслом. Колись це були очисні споруди. Вже більше 10 років вони не працюють, вийшли з ладу. Але хтось усе одно зливає сюди рідину. Ось такою зовсім білою і затхлою вода потрапляє в Роганку. Пані Тамара, депутатка селищної ради, розповідає, епопея із забрудненням Роганки триває не перший рік. На якийсь час підприємці припиняють зливати відходи, та ненадовго.
Ну, сморід разлагающего чего-то, і органіки, і трупи які-то. Ну, в общем, я не можу вам передати, який це запах. І вроді сіроводород.
Депутатка показує стоси звернень та відповідей до усіх можливих інстанцій.
Всі, які були організації, що вони починали. Райдержадміністрація, екологічна, це дублюється, управління охорони навколишнього природного середовища, Державна екологічна інспекція. Сьогодні я екології показувала, вони подивилися, кажуть, так це ж норма. Ми розслідування провели своє собственне. Наші депутати-мужчини одягали чоботи мисливські і йшли по всьому руслу і починали дивитися, де відкіля й що. І ми вийшли на два підприємства, які знаходяться на території міста Харкова.
Це розслідування малороганські депутати проводили 2 роки тому. Знайшли нелегальний вріз у ливнівку. Фірма, що виробляє корм для тварин та ветпрепарати, запевняють у сільраді, врізалася в комунікації, бо немає своїх очисних споруд. Після викриття викиди припинилися. Та віднедавна нечистоти знову пливуть Роганкою. Екологи певнять, проблема одного невеличкого села може стати катастрофою для кількох регіонів України.
Вообще вот река Роганка – это часть бассейна реки Северский Донец. Она впадает в реку Уды, река Уда непосредственно впадает в Северский Донец, а Северский Донец непосредственно в наши водопроводные краны. Из нее питаются там крупные города, такие как Балаклея, Изюм частично, ну, опять же, Луганск, Донецк, весь Донбасс.
Усього під підозрою аж 5 різних підприємств. Та екологи певні, викиди у річку відновилися не випадково через мораторій на перевірку підприємств екоінспекцією.
Предприятия почувствовали какую-то, ну, вольность в этом плане. Только по решению Кабинета министров мы имеем право проводить проверки, или же за криминальным провадженням, если какой-то есть ознаки злочину.
Екоінспектори вже взяли 5 проб води з Роганки. Результати матимуть за тиждень. І якщо знайдуть перевищення норми, передадуть матеріали правоохоронцям.
Та дід Анатолій не вірить, що від того буде якийсь результат.
Ну, працювало воно дуже велике.
О 9 вечора, коли починаються викиди в річку, він щільно закриє вікна і накаже дітям не виходити на двір.
А вже за чути і производственні відходи. Там ясно и дураку. Есть сейчас наука, которая возьмет образцы и все скажет. Не надо, ну потому что все затирается.
А чого ж не каже нічого? Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.